Мене звати Наталія Островська, я ведуча телеканалу 1+1. Мені пощастило, я народилася вже у незалежній країні. Народилася я в Шахтарському краї і пам'ятаю, коли величезна кількість людей виходили, били касками і відстоювали свої права, і вже тоді вони хотіли досягти чогось, ну і показували свій характер. Я зрозуміла це, вивчаючи історію України ще, що є частиною величної української нації. Понад 400 років тому вони боролися за вільну країну, за державність, за незалежність, проти шовінізму, якогось нав'язування політики. Вони хотіли бути вільними. І саме тоді, мені здається, формувалася українськість. Я пам'ятаю, я мріяла стати ведучою <laughs> насамперед в маленькому віці. І коли завжди дивилась новини, мене вони цікавили з перших років життя. Я пам'ятаю, що музей ТСН був створений, присвячувався річниці ТСН. Я, звісно, як людина, яка дивиться новини, вирішила піти туди і сфотографуватися в студії. Вона така була імпровізована. Я пам'ятаю теж, коли черга була людей сфотографуватися там, і хтось з черги сказав, а її личить ця студія. Насправді, повномасштабка показала, що герої змінилися. Бувають такі історії, коли дуже складно триматися. Остання трапилася з лікарем Охматдиту, який пережив обстріл. Він, попри те, що йому осколок потрапив в спину, попри те, що він був весь в крові, він врятував і надалі немовля, запустив процес дихання йому, попри те, що все було в диму, в темряві після вибуху, і далі пішов розбирати завали і потім рятувати своїх колег. Я, коли слухала його, не стрималась. Я плакала. Надихають такі історії працювати і не зупинятися нас. Як красиво тут, диви. Я хочу, щоб моя донечка, яка народилася під час повномасштабної війни, вона ніколи не просиналась від сирен. Жодна українська дитина більше не знала, що таке вибухи від ракет. Вона заслуговує зростати з батьком, який хоче захищати її не на фронті, попри те, що поля палають через уламки російських ракет, попри те, що будинки руйнуються. Але поїдьте зараз там, одеською трасою, соняшники, небо блакитне, ось ці кольори, які були завжди притаманні країні. Природу не зруйнуєш, вона така красива, попри все.